Доброго дня, мої любі! Цього тижня у нас дуже важлива тема, присвячена вашій безпеці. І сьогодні я хочу її продовжити. Тож, починаємо. На початку музичного заняття Самосвальчик пропонує нам зробити музичне привітання. Добрий день вам, діти! Добрий день! Самосвальчик знає сигнал світлофору і знає, що на зелене світло треба їхати, на жовте треба чекати, а на червоне стояти. А ви це знаєте? Ігри допомагають нам запам'ятовувати різні правила. Тому зараз пропоную погратися вам в уже відому вам гру «Горобчики і автомобіль». Уважно слухай музику і зображай або горобчика, або автомобіль. Але звертай увагу на сигнали світлофора. На червоне світло тобі потрібно зупинитись, а рухатися тільки на зелене світло. Ну що, поїхали? На минулому занятті ми з вами розучили пісню про сигнали світлофору. Пропоную зараз її повторити.
На зелене світло йди, на червоне світло стій, а на жовте почекай, почекай, руху ти не починай. А на жовте почекай, почекай, руху ти не починай. Самосвал вважає, що ви співаєте дуже гарно, пропоную заспівати ще раз. На зелене світло йди, на червоне світло стій, а на жовте почекай, почекай, руху ти не починай. А на жовте почекай, почекай, руху ти не починай. Дітки, нам з самосвальчиком було приємно з вами сьогодні спілкуватися, і ми з ним прощаємось. До побачення!